На пункті пропуску Ягодин почалася акція протесту українських перевізників. Власне, це протест через протест. Українці таким чином відповідають на ті безчинства, які уже котрий день творять польські аграрії на під'їздах до українського кордону. Нагадаємо, кілька днів тому там навіть висипали зерно з фур.
Я підкреслюю, що акція буде мирною і не стосується повного блокування автошляхів міжнародного значення. Значить, наші вимоги протесту: справедлива організація перетину кордону з боку Польщі та України, активна участь влади, уряду і, зокрема, Міністерства інфраструктури України для розблокування митних переходів з польської сторони та недопущення в подальшому таких дій, забезпечити для українських водіїв особисту безпеку, а також безпеку вантажів та транспортних засобів, які заблоковані на польській території.
І от сьогодні громадська організація «Перевізники Західного регіону» вирушили до пункту пропуску Ягодин. Взялися зупиняти і перевіряти польських водіїв вантажівок, які на пункті пропуску об'їжджають загальну чергу. Загалом участь в мирній акції протесту беруть півсотні українських перевізників. Станом на цей час протестувальники уже зупинили мінімум одну польську фуру. Українці попросили водія показати документи, які свідчать про час його перебування у черзі на кордоні. Польський водій натомість дуже нервував і матюкався. Ще запевняв, що буде спілкуватися лише з поліцією. 12 канал стежить за ситуацією.